Шановні любі християни, у цей святковий нині час з Різдвом Христовим вас, березівчани, вітання щирі вам від нас. По всьому місту вже лунає вітання і гарна коляда. І хор наш також вас вітає, благословенного Різдва. Єднає всіх одна подія – народження Христа Царя, Спаситель людства і надія тим, хто приходить до Творця. Радійте нині й веселіться, Він є спасінням для сердець. Хай віра в серці ще й зміцниться. Вас сильно любить Бог Отець. Сам Бог прийшов до нас із неба, щоб нас звільнити від гріха. І це для нас усіх потреба, щоб потім гірко не зітхать. Хваліть народженого Сина, прийміть Христа Спасителя, і хай сьогодні у цю днину радіють, тішуться серця. З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, хвала у душах і на устах, і в ці різдвяні дні бажаєм, нехай Ісус народиться в серцях. Маленьке Господа дитятко міняє серце й твою суть. Прийми у душу це зернятко, і віра твій хай зміни путь. Нехай у серці світло сяє, нехай лунає спів й хвала, хай кожен житель прославляє в душі народження Христа. Наш хор сердечно вас вітає. Христос прийшов саме для вас. Хай Бог ваш шлях благословляє і береже у кожен час. То що Різдво, мій друг, для тебе? Кутя і просто коляда? Чи подарунок Бога з неба і правда вічна і свята? Вирішуй нині ці питання, прийми із неба цінний дар. Відкинь весь страх і всі вагання, життя для Бога ти віддай. Амінь.